2024 рік як викликів, так і можливостей. 1 січня. Рік розпочався черговою атакою. Ворог наніс удар по Львівщині. Повністю зруйновано музей Шухевича та пошкоджено університет, в якому навчався Степан Бандера. Звісно, цим усе не закінчилось. Впродовж року довелось неодноразово ліквідовувати наслідки ворожих атак. І, на жаль, без жертв не обійшлось. Ми об'єднались, коли це було потрібно. Ми стали сильнішими. Ми стоїмо і вистоїмо. Впродовж року ми втрачали, але не здавались. Ми багато навчались і навчали, створювали, співпрацювали, нас підтримували і ми допомагали. Тренувались, аби ставати кращими, витривалішими та міцнішими. Ми вболівали та перемагали, мотивували та спрямовували. Об'єднувались заради безпеки, вдосконалювались, закохувались, освічувались,
Вона сказала так!
плакали і сміялись. І водночас ми щодня отримували нові виклики, де ризикували, зберігали, захищали і, головне, рятували. Закінчується лише рік, все інше триває. Боротьба, прагнення, любов, самовдосконалення і, головне, життя. Ми не знаємо, яким буде завтра, але ми точно знаємо, що і надалі стоятимемо на варті вашої безпеки. Щодня, щогодини, щосекунди. Ваші рятувальники Львівщини.